Щодо української мови, програма виходила з україн... української мови з дві тисячі п'ятого року. Так, в дві тисячі п'ятому році на українському телебаченні було дуже мало україномовних. Щодо української мови, програма виходила з україн... української мови з дві тисячі п'ятого року. Так, в дві тисячі п'ятому році на українському телебаченні було дуже мало україномовних ведучих.
Її повністю українською мовою, для того, щоб ви там не слухали аналіз якихось людей, а щоб ви самі її почули, якщо ви не, не читали її англійською, і зробили свої висновки. До речі, Офіс президента її повністю українською мовою, для того, щоб ви там не слухали аналіз якихось людей, а щоб ви самі її почули, якщо ви не, не читали її англійською, і зробили свої висновки. До речі, Офіс президента вже
Дівчатка виходили в класі, і модниці такі, і гольфічки такі були на той час. Боже, дістати якийсь новий, новий светрик, або сукеньку, або просто, ну, прийти. Дівчатка виходили в класі, і модниці такі, і гольфічки такі були на той час. Боже, дістати якийсь новий, новий светрик, або сукеньку, або просто, ну, прийти.
У нього ж немає мобілки. Як він мені подзвонить? А я з телеграфом тисяча дев'ятсот сімнадцятого вже не працюю. А він мені не по- У нього ж немає мобілки. Як він мені подзвонить? А я з телеграфом тисяча дев'ятсот сімнадцятого вже не працюю. А він мені не подзвонить.
Тому що насправді я дуже вдячна всім, хто підтримував мене а, цілий рік, і всім нашим глядачам, хто турбується, як я доповідаю, а все добре, сили відновлюються, здоров'я повертається. Тому що насправді я дуже вдячна всім, хто підтримував мене а, цілий рік, і всім нашим глядачам, хто турбується, як я доповідаю, а все добре, сили відновлюються, здоров'я повертається.
Слухай, це дуже складне питання, тому що я зазвичай люблю е, пісні. І в мене от так, так, щоб я от прямо зараз слухала когось нового, прямо по альбомно, таких майже немає. Слухай, це дуже складне питання, тому що я зазвичай люблю е, пісні. І в мене от так, так, щоб я от прямо зараз слухала когось нового, прямо по альбомно, таких майже немає. Є окремі.
Сюжетів в природі існує біля вісімдесяти. Один з них – це риба без води, це він. Коли людина потрапляє в ті умови, які не, в яких їй некомфортно, вона не розуміє, як себе там вести.
Сюжетів в природі існує біля вісімдесяти. Один з них – це риба без води, це він. Коли людина потрапляє в ті умови, які не, в яких їй некомфортно, вона не розуміє, як себе там вести. Людина
Правильно, подякувати тим, завдяки кому вона може жити, працювати і радіти. Тому величезна подяка всім, хто боронить нашу країну, і всім, хто наближає нашу перемогу. Слава Україні! Правильно, подякувати тим, завдяки кому вона може жити, працювати і радіти. Тому величезна подяка всім, хто боронить нашу країну, і всім, хто наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Але прийняли запрошення провести дебати. Ми з вами дуже різні. Головна відмінність – стрілки наших геополітичних компасів показують в діаметрально протилежні. Але прийняли запрошення провести дебати. Ми з вами дуже різні. Головна відмінність – стрілки наших геополітичних компасів показують в діаметрально протилежні сторони.
Люся кричить: "Боже, як холодно!" Я кажу: "Зараз буде тобі спекотно, жарко, е, в хорошому сенсі і зсередини, і зовні, тому що пічка розігріта, друзі, чоловіча кухня починається, і сьогодні ми готуємо страву, яка називається". Люся кричить: "Боже, як холодно!" Я кажу: "Зараз буде тобі спекотно, жарко, е, в хорошому сенсі і зсередини, і зовні, тому що пічка розігріта, друзі, чоловіча кухня починається, і сьогодні ми готуємо страву, яка називається Бен.
СМІ, панцир рожевої черепахи, Фідель Кастро, де-де-де. А якщо ти скажеш, я закінчила музикальне вчилище, я закінчила е, п- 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 університет, я закінчила консерваторію, я співачка, я... СМІ, панцир рожевої черепахи, Фідель Кастро, де-де-де. А якщо ти скажеш, я закінчила музикальне вчилище, я закінчила е, п- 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 університет, я закінчила консерваторію, я співачка, я двадцять сім.
Будемо говорити також і про зміни у нашому війську. Але про зміни наприкінці, а зараз поговоримо про дрони е, і про ту ситуацію, яка у нас сьогодні складається. Будемо говорити також і про зміни у нашому війську. Але про зміни наприкінці, а зараз поговоримо про дрони е, і про ту ситуацію, яка у нас сьогодні складається.
Читала, хто там скульптор, знайшла його, написала, ми зустрілись і кажу, мене дуже зворушила ваша робота. Я спочатку купила його роботу, подарувала важливій для мене людині. Ми почали з ним говорити, він читала, хто там скульптор, знайшла його, написала, ми зустрілись і кажу, мене дуже зворушила ваша робота. Я спочатку купила його роботу, подарувала важливій для мене людині. Ми почали з ним говорити, він запропонував.
Тобто я в тому стані, коли я щось е, створюю, і я в гарному настрої. А по роботі, якщо мене виведуть, да, їм перепаде досить сильно. Я так само, так.
Тобто я в тому стані, коли я щось е, створюю, і я в гарному настрої. А по роботі, якщо мене виведуть, да, їм перепаде досить сильно. Я так само, так само як
Рішення потрібно ухвалювати саме тому, що від безпеки України залежить стабільність у Європі. І це також віддзеркалює нову аналітичну реальність у Європі. Рішення потрібно ухвалювати саме тому, що від безпеки України залежить стабільність у Європі. І це також віддзеркалює нову аналітичну реальність у європейських.
Ми це слухали на засіданні Ради безпеки разом з вами після Артемівська. Я попросив, жалко, що немає, я б взяв би і вийшов би. Ми це слухали на засіданні Ради безпеки разом з вами після Артемівська. Я попросив, жалко, що немає, я б взяв би і вийшов би рядом з
Якщо ви помітили, то в тих країнах, в яких ви проживаєте, про Україну впродовж минулого року практично перестали писати на перших сторінках друкованих видань, про нас стали менше говорити. Якщо ви помітили, то в тих країнах, в яких ви проживаєте, про Україну впродовж минулого року практично перестали писати на перших сторінках друкованих видань, про нас стали менше говорити.
Огонь! Це там, до речі, хто? Володимир Зеленський? Можливо, Мунтян вселяє у нього свіжі жарти для вечірнього кварталу або сценарій нової частини «Сватів», але зараз мова не про Зеленського, бо це насправді був. Огонь! Це там, до речі, хто? Володимир Зеленський? Можливо, Мунтян вселяє у нього свіжі жарти для вечірнього кварталу або сценарій нової частини «Сватів», але зараз мова не про Зеленського, бо це насправді був не Зеленський.
Негайно, своїми власними силами, так як ми все це могли робити з початку війни, переоснастити нашу армію, дати їй високотехнологічну зброю. Негайно, своїми власними силами, так як ми все це могли робити з початку війни, переоснастити нашу армію, дати їй високотехнологічну зброю.
В місті Іжевськ на Воткінському заводі щось так вибухнуло, що ніч перетворилася на день. Цей завод тим, що на ньому виготовляють ракети. В місті Іжевськ на Воткінському заводі щось так вибухнуло, що ніч перетворилася на день. Цей завод тим, що на ньому виготовляють ракети.